В ранньому доступі неочікувано з'явився Баттл рояль від українських розробників. Анонсовано сиквел відомого горору. Ubisoft знову вляпались у скандал, мабуть, тих проблем, що в них вже маються, замало. Незабаром відбудеться довгоочікуваний реліз культового вестерна. І хто працює над новою частиною Halo. Це ще, звичайно, не все, що ми з вами обговоримо в цьому вже 120-му новинному дайджесті. Тому вмощуйтесь зручніше, наливайте собі щось тепленьке та смачненьке, а я поки що нагадаю, що ви на супер русофобському каналі Eternal Play UA. З вами, як завжди, я, Дмитро. Підписуйтесь, якщо ще не зробили цього раніше, тицяйте вподобайку, вмикайте дзвоник та пишіть коментарі, для того, щоб українськомовний контент ширився теренами Ютуба краще, і його могли побачити ще більше українських геймерів. Підтримуйте наших бійців на фронті донатами будь-яких розмірів. Кожна ваша гривня важлива і наближає нашу з вами спільну перемогу. Коротше, робіть гучніше, будемо починати. Приємного перегляду. У дочасному доступі дуже неочікувано, без пафосу та гучних анонсів і заяв з'явився шутер від третьої особи Off the Grid від україно-німецької студії Gunzilla Games. Це умовно безкоштовна королівська битва дозволяє гравцям отримувати NFT під час гри та торгувати ними на блокчейні, а також іграшка матиме власний токен, але ймовірно користувачам Steam, коли проєкт з'явиться там, ця фішка буде недоступною, бо це забороняють правила майданчика. Загалом то я в цьому не дуже розуміюся, тому давайте ближче до суті, до самої гри я маю на увазі. Події відбуваються на острові Teardrop, де відбувається шоу, на якому можна виграти 100 мільйонів баксів. Люди, які погодилися приймати в цьому участь, піддаються важким хірургічним втручанням, їм ампутують руки та ноги, і замість цього ставлять спеціальні бойові протези, які під час бою можна швидко змінювати, таким чином отримувати інші здібності. Це такі собі абілки або перки, які ми з вами звикли бачити в іграх схожих жанрів. Зараз у забавці доступний тільки один режим – це королівська битва Extraction, але ми з вами не виносимо з неї лут у традиційному розумінні цього слова, а шукаємо на мапі спеціальні скрині різної рідкості і намагаємося їх евакуювати за допомогою спеціальних терміналів. Потім за спеціальні поінти, які також заробляємо за вбивство ворогів, саму евакуацію та інші активності, відкриваємо ці скрині поза матчем, розблоковуючи таким чином рандомну зброю, шмот для свого персонажа, нові бойові протези тощо. Це є доволі цікавою концепцією і свіжим підходом до заїждженого вже батл рояля. Навіть мене зацікавило те, що в грі не обов'язково досягати цілі, тобто залишитися зі своєю командою єдиними вижившими, а головне евакуювати цю скриню і не дати це зробити ворогам. А у самих авторів проєкту доволі амбітні плани. Вони хочуть, перевернути жанр з ніг на голову і внести багато чого свіжого і цікавого. Так от, на початку матчу після смерті можна респавнитися нескінченну кількість разів та знову продовжувати бій, але за деякий час, такий собі штраф за провал. Далі на певному етапі битви відродитися буде неможливо, і лише ваші тімейти можуть вас викупити у спеціальних терміналах, які розкидані по мапі. Також маються контракти на знищення інших гравців, пошук всіляких серверів, які треба підірвати, і багато інших. З технічного боку питання, шутер виглядає дуже непогано, але оптимізація пішла гуляти, і на слабких машинах, я думаю, що гра працюватиме не дуже добре. Хоча в захист можу сказати, що мене за кілька годин гри жодного разу не викинуло, майже нічого не фрізило, не дивлячись на доволі низьку продуктивність, нет-код працює добре, всі попадання по ворогам реєструвалися коректно, і загалом більш-менш як для раннього доступу все працювало добре. В Off the Grid мають змогу грати користувачі PlayStation 5, Xbox Series та ПК, але поки що тільки в Epic Games Store. На поточний час в грі доступна лише англійська мова, на жаль. Сподіваюсь, що найближчим часом ми побачимо і український переклад. Якщо грали, поділіться в коментарях вашими враженнями про новий рояль. Чутки, які вже довгий час блукають мережею, що буцімто над новою частиною культового шутера Halo буде працювати інша студія, а не американська 343 Industries, вони дійсно підтвердилися, бо студія просто отримає нову назву Halo Studios. Також керівник студії П'єр Хінце повідомив, що його команда вирішила відмовитися від власного рушія Slipspace Engine і переведе шутер на Unreal Engine 5, і що геймдизайнери працюють одразу над кількома проєктами у франшизі одночасно, але найближчим часом навряд чи варто очікувати на вихід нових частин Halo. Проте автори планують згодом поділитися подробицями щодо нових іграшок. Наразі розробники планують працювати над новим контентом для Halo Infinite. По-перше, на Halloween буде доданий новий режим, який схожий на Call of Duty Zombies, а в листопаді хочуть порадувати гравців новим поглядом від третьої особи, який спочатку працюватиме тільки в режимі Firefight, а згодом його можна буде використовувати і в інших режимах. А 11 листопада збірник Halo The Master Chief Collection святкуватиме 10-ту річницю. І ходять чутки, що він може з'явитися на PlayStation 5 або навіть на Nintendo Switch для того, щоб залучити більшу аудиторію до франшизи. Поки що офіційних коментарів від розробників або Microsoft щодо підготовки такого порту немає.
Неперевершений вестерн Red Dead Redemption 2010 року випуску від Rockstar Games 29 жовтня вийде на ПК. Цього без перебільшення чекали мільйони геймерів, які так і не мали змогу доторкнутися до цього шедевру. Над портуванням пригод Джона Марстона на ПК працює британська студія Double Eleven. Вони обіцяють підтримку роздільної здатності 4К, ультрашироких моніторів, HDR10, DLSS, FSR і, коротше, традиційно всіх сучасних графічних штук, як і в більшості ремастерів. Також в грі покращать тіні, дальність промальовки і ще купу-купу всього. Але я поспішаю вас розчарувати системними вимогами, по-перше, до проєкту. Увага, 2010 року, я нагадую. Вони вище, ніж для RDR 2, яка більш свіжа і незрівнянно більш технологічніша та гарніша. Так от, щоб нормально пограти, рекомендовано i5 8500 або Ryzen 5 3500X, 8 ГБ оперативки та RTX 2070 або RX 5700 XT. А другим розчаруванням стала ціна в 2199 гривень, яка також перевищила другу частину гри, яка коштує 1499 гривень після подорожчання. А ви будете купувати? Напишіть мені в коментарях, як вам таке. Головне, щоб воно не вийшло таке саме криве, як трилогія GTA, що на мобілках працювала краще, ніж на ПК. Керманич британської студії Creative Assembly Al Hope на честь 10-ї річниці горору Alien Isolation вирішив також порадувати мільйони фанатів франшизи і анонсував сиквел пригодницького екшену про чужих. Гра наразі перебуває тільки на ранньому етапі виробництва, але розробники обіцяють докласти максимум зусиль, щоб якнайшвидше поділитися з гравцями подробицями і запропонувати щось по-справжньому особливе. Чутки про сиквел з'явилися в мережі ще в серпні. Інсайдер з нікнеймом Ерік стверджував, що він дізнався про продовження особисто від одного зі співробітників студії, але фанати відреагували дуже прохолодно на такий інсайт, бо він здався геймерам якимся висмоктаним з пальця і не надто переконливим. За джерелами інсайдерів, над грою студія працює вже більше 3 років. Сиквел продовжить історію Аманди Ріплі, ігноруючи події мобільної Alien Blackout. А також оригінальна Alien Isolation, яка вийшла в 2014 році, може отримати ремастер та версію для шоломів віртуальної реальності, але офіційного підтвердження цьому поки що немає. Загалом оригінальна гра отримала дуже позитивні відгуки від ігрового ком'юніті, і зараз її вважають однією з найкращих ігрових адаптацій кінофраншизи «Чужий». Видавництво проєкту, як і минулого разу, візьме на себе японська Sega.
Компанія Activision опублікувала релізний трейлер свого майбутнього шутера Call of Duty Black Ops 6. В цьому видовищному ролику гравцям демонструється вибуховий екшен та уривки сюжетної кампанії, події якої розгорнуться у 90-ті роки за деякий час після закінчення Холодної війни. На гравців також чекатиме, як завжди, мультиплеєр. На старті буде 16 мап, зомбі-режим, який також отримав купу покращень та нововведень. А найголовнішою фішкою цьогорічного онлайну буде нова система мувменту з назвою Omni Movement, що дає змогу реалістично бігати, повзати та пірнати. Реліз запланований на 25 жовтня для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та ПК, а також в день виходу іграшка поповнить каталог Game Pass. Японська Sony офіційно оголосила про вилучення з продажу платформеру Little Big Planet 3 та всіх DLC до нього з PlayStation Store, починаючи вже з 31 жовтня. Ще в квітні студія-розробник Sumo Digital закрили сервери гри, через що гравці не мають доступу до онлайн-функцій. Після припинення продажів гравці, які не придбали гру чи забрали її через підписку PlayStation Plus, зможуть і надалі грати в однокористувацькому режимі і не втратять доступ до додаткового контенту. В чергове лайно примудрилися вляпатися Ubisoft. Так, знову, біда, як то кажуть, не ходить сама. На французьке видавництво подали позов до суду за те, що вони передають особисті дані користувачів майданчика, використовуючи систему з назвою Pixel, яка допомагає тиснути на гравців, пропонуючи їм таргетовану рекламу, щоб люди робили повторні або додаткові покупки. У позові зазначено, що такі дії є порушенням закону про захист конфіденційності відео, федерального закону про прослуховування та каліфорнійського закону про вторгнення в приватне життя. Видання PC Gamer пише, що позивачі Тревор Лейкс та Алекс Раджуб хочуть відшкодування фінансових збитків та вимагають зобов'язати юбіків позбутися пікселя або попереджати користувачів про те, що вони передають третім особам їхні персональні дані. Ubisoft ще цього не вистачало, мені здається, для повного щастя, правда? Шведська Coffee Stain Studios оголосили, що 7 листопада на PlayStation 5, Xbox Series та ПК вийде ремастер першої частини скаженого і веселого симулятора козла. У видання будуть включені всі доповнення, а також новий рівень, в який мали змогу грати лише користувачі мобільних платформ. В ремастері буде покращена графіка, оновлений інтерфейс та головне меню. А от третя частина Goat симулятора 24 жовтня має вийти на консолях минулого покоління PlayStation 4 та Xbox One. Ця версія включатиме в себе всі безкоштовні оновлення та DLC Multiverse of Nonsense.
Українські розробники зі студії GSC Game World випустили чергове оновлення для збірки Stalker Legends of the Zone для консолей Xbox та PlayStation обох поколінь. Фахівці виправили помилки та баги, усунули проблеми з вильотами гри, поліпшили загальну стабільність і підкоригували роботу платформи Mod.io для роботи з модами та багато чого іншого. Компанія MSI разом з українськими творцями напередодні виходу довгоочікуваного шутера Stalker 2 Heart of Chornobyl продовжують представляти гаджети у стилістиці гри. На цей раз гравці можуть собі придбати тематичний геймпад Force Pro Wireless Stalker 2 Edition, який підійде як для Xbox, так і для ПК. Також в Україні стартували продажі раніше анонсованої лімітованої версії RTX 4070, а дещо пізніше має з'явитися унікальна тематична клавіатура та миша. Покупці унікальних лімітованих девайсів мають змогу отримати копію Stalker 2, а детальніше можна ознайомитися з умовами акцій на сайті MSI. Нагадую, що «Серце Чорнобиля» вийде вже 20 листопада на ПК та Xbox Series. Сподіваюсь, що гру не перенесуть. Шведська студія Lava Potion оголосили про вихід першого DLC з назвою Vanir до покрокової стратегії Songs of Conquest. Воно включатиме нову фракцію, 8 нових юнітів, 9 командирів, додатковий біом та нові мапи. Окрім цього, іграшка отримає безкоштовне оновлення та відбудеться її реліз на PlayStation 5 та Xbox Series. Мобільні платформи також отримають свій порт забавки, але це відбудеться десь влітку наступного року. І тоді ж планується вихід другого DLC з назвою Roots. Також ходять чутки, що гра має вийти ще на одній невідомій неанонсованій платформі. Гравці припускають, що це може бути портативка Switch або Switch 2, яка вийде вже наступного року. Поки що достовірної інформації з цього приводу, на жаль, немає. А на цьому у мене все. Дякую вам всім за перегляд. Побачимось вже за кілька днів у новому відео. Підписуйтесь, протискайте вподобачки, пишіть коментарі для кращого просування українськомовного контенту на Ютубі. Підтримуйте наші сили оборони своїми донатами. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Вірте в перемогу, бо ми обов'язково переможемо.